Рухаємося далі. Так, пошук суперника. Е3. Готую d4. Е5. Так, що це за хід? H4, H5. B3. Захоплюю центр. Суперник грає щось на кшталт дебюта Ларсена, але, здається, у власній інтерпретації. Так, вивожу слонів. F5 поставив слона на активну позицію, централізував слона. D3 дивний хід. Можна, мабуть, взяти тут. Здвоїти пішаки по лінії D білим. Білі розіграли якийсь дивний дебют. Ладьєні пішаки просунули, закрив на e4 слона, щоб слон на b2 чорнопольник білих упирався у власного пішака. Так. Поки що це 6. Згодом можна буде просунути c5. Білих є можливість рокіруватися в довгу сторону, але вони поки що не планують. Побив на 3, щоб вони не могли рокіруватися тепер в довгу сторону. І в мене є квадрат b4, зайняв його ферзем. Одночасно напав на b3 на пішака. Захистився. Кінь c4. Так, куди може конем він піти? Кінь не становить загрози на h3. Так. Можна підірвати центр, спробувати. Це 5. Напав на коня. F3.
Якщо так, потім взяти на c3, він візьме на g4. Немає нічого. Відійду краще на f6. Білі думають. Так, на c5 взяв. З'явився квадрат d3, тепер для коня. Можна дати шах. Брати на проході чи ні? Так, шах. На g4 поставив коня. Є тактика на e3 з виграшем пішака. Не бере на d5, тоді я візьму на e3. Так, взяв, взяв, взяв. Думаю, що це буде хороший хід, набрати він не може, тому що вилка на короля і на ферзя. Так, Е3. Побив, взяв c3. Так, не можна брати пішака на b3, тому що втрачається ферзь, то пастка. Треба бути уважним. Пішак висить, він віддає пішака мені. На h4 можна спочатку на f2 пробити, мабуть.
А потім шах. І рокіруватися, тому що пішака на d5 брати не можна, інакше буде хід ладья d8 і втрачається у білих ладья, як мінімум, і можливо матується король, тому що ладья попадає на d1 шахом, і у короля тільки один квадрат для відступу, це на e2, або віддати ферзя можна за ладью, але це програш. Білі потрапили у пастку, не побачили цей варіант. Здається, тут вже у білих програно, тому що після того, як забирається ладья на g1, потім на g2, пішак також полетить. А ферзь і ладья — це смертельна зв'язка. Шах. Побив ладью, загрожує на g2 взяти і потім h1 ферзь мат лінійний поставити. Відійшов. Шах. Наступним ходом мат. Здалися білі.